Про війну та воїнів. Ми не чекаємо пощади ні від найбільших ворогів наших, ні від тих, кого любимо всім серцем. Тож дозвольте і мені сказати вам правду. Брати мої у війні. Я люблю вас усім серцем, я був і є вам рівнею, і я також ваш найбільший ворог, тож дозвольте мені сказати вам правду. Я знаю про ненависть і заздрість ваших сердець. Ви недостатньо зросли, щоб знати ненависть та заздрість. Тож будьте достатньо великими, не соромитеся самих себе. І якщо ви не можете бути сподвижниками пізнання, то будьте хоча б його воїнами, бо вони супутники та попередники такої святості. Я бачу багато солдатів, а хотів би я бачити багато воїнів. Вони називають уніформою те, що носять, нехай би не було форменим те, що вони під неї ховають. Ви повинні бути тими, чиї очі постійно шукають ворога, свого ворога. А у декого з-поміж вас ненависть у першому погляді. Свого ворога ви повинні шукати, вашу війну повинні вести за ваші думки. І якщо ваші думки зазнають поразки, то ваша чесність повинна ще й тріумфувати. Ви повинні любити мир як засіб до нової війни, і короткий мир ще дужче, ніж тривалий. Я раджу вам не працю, а боротьбу. Не мир я вам раджу, а перемогу. Нехай боротьба буде вашою працею, а миром перемога. Мовчати й спокійно сидіти можна лише коли маєш стріли та луки, інакше пустословлять та сваряться. Нехай вашим миром буде перемога. Ви кажете, хороша справа освячує навіть війну. Я скажу вам, хороша війна освячує будь-яку справу. Війна та мужність зробили значно більші речі, ніж любов до ближнього. Не ваше співчуття, а ваша хоробрість досі рятувала нещасних. Що добре, запитуєте ви? Бути хоробрим – це добре. Нехай маленькі дівчатка говорять, добре те, що одночасно є милим та зворушливим. Вас називають безсердечними, але ваші серця справжні, і я люблю сором'язливість вашої сердечності. Ви соромитеся вашої повені, а інші соромляться свого відливу. Ви потворні, то й нехай, брати мої, огорніться у велич мантію потворності. А коли ваша душа зростає, то стає пихатою, а у вашій вищості ваша злість. Я вас знаю. У злості зустрінеться пихатий зі слабовільним, але вони не зрозуміють одне одного. Я вас знаю. Вам дозволено мати лише тих ворогів, яких треба ненавидіти, але не ворогів для зневаги. Ви мусите пишатися вашим ворогом, тоді успіхи вашого ворога є й вашими успіхами.
Спротив – це шляхетність раба. Нехай вашою шляхетністю буде послух. Навіть ваші накази хай будуть послухом. Для хорошого воїна приємніше чути «ти повинен», ніж «ти хочеш». І все, що вам любо, ви повинні спершу собі наказати. Ваша любов до життя нехай буде любов'ю до вашої найбільшої надії, а вашою найбільшою надією нехай буде найвища думка життя. Але дозвольте мені наказати вам вашу найвищу думку, а звучить вона так. Людина – це те, що потрібно здолати. Отже, живіть вашим життям послуху та війни. Що вам з довгого життя, який воїн схоче пощади? Я не милую вас, я люблю вас усім серцем, мої брати у війні. Так мовив Заратустра.